Частина двадцять шоста. Світ або те, чого бракує багатію. На думку семінаристів, він завинив у найжахливішому гріху. Мислив, міркував сам, замість того, щоб сліпо коритись авторитетові. Для цих семінаристів, як для героїв романів Вольтера, щастя полягає насамперед у тому, щоб добре пообідати. Майже в усіх Жульєн помічав також природжену повагу до всякого, хто носить одяг із тонкого сукна. Спочатку Жульєн мало не задихався від почуття зневаги, але нарешті він відчув жаль. Адже батькам більшості його товаришів, мабуть, не раз доводилось, повернувшись увечері взимку до своєї халупи, не мати там ні хліба, ні каштанів, ні картоплі. Що ж тут дивного, казав собі Жульєн, коли в їхній уяві щаслива людина – це насамперед та, що добре пообідала і має гарний одяг. У моїх товаришів цілком певне покликання, тобто вони переконані, що духовне звання дасть їм отаке тривале щастя – добре обідати і мати взимку теплий одяг. Частина двадцять сьома. Перший життєвий досвід. Жульєну не щастило в його спробах лицемірити жестами. Траплялися хвилини, коли його проймала огида і навіть справжній відчай. Він не мав успіху, та ще й у такій мерзенній кар'єрі. Найменша допомога зовні його підбадьорила б, адже труднощі, які треба було подолати, були не такі великі. Але він залишався сам, як човен, покинутий серед океану. Навіть коли я чого доб'юсь, казав він собі, доведеться проводити все життя в такій брудній компанії, серед ненажер, що думають тільки про яєчню із салом, яку жертимуть за обідом, або отаких абатів-кастанедів, які не спиняються перед найогиднішим злочином. Вони доб'ються влади, але якою ціною? Боже великий!
Видатним людям було легко робити подвиги, хоч би яка грізна була небезпека. Вона здавалася їм прекрасною, а хто, крім мене, може зрозуміти всю бредоту того, що мене оточує? Як часто я через свою самовпевненість радів тому, що я не схожий на інших молодих селян. Ну, а тепер я досить прожив на світі і бачу, що відзначатися – це значить викликати ненависть. Його обминали, як паршиву вівцю. Він бачив, як у кожній групі учні один по одному підкидали монету, а коли той, хто кинув, угадував орел чи решка, його товариші казали, що він незабаром дістане одну з таких прибуткових парафій. Треба мені, думав Жульєн, призвичаїтися до таких розмов. Коли не говорили про сосиски та хороші парафії, то розмова заходила про церковні доктрини, про сутички між єпископами і префектами, мерами та кюре. Абат Пірар порекомендував маркізу де Ламолю Жульєна Сореля як здібного юнака, який зможе виконувати обов'язки секретаря в Парижі. Жульєн був надзвичайно вдячний абатові Пірару за підтримку. У вас я знайшов батька. Так Жульєн опинився в столиці, у домі заможного і впливового дворянина. Події другої частини роману відбуваються в Парижі, у палаці маркіза де Ламоля та в інших місцях, де багатії марнували час. Для того, щоб увійти у вище товариство, Жульєнові довелося опанувати мистецтво жити в Парижі. У маркіза де Ламоля була дочка Матильда, яка зацікавилася юнаком, який надто відрізнявся від її звичайного кола.